Гірчак рожевий або повзучий – це багаторічний бур'ян, який активно росте на вологих ділянках, біля річок, каналів та на зрошуваних полях. Рослина має повзуче або прямостояче стебло завдовжки до півтора метра, розвинену кореневу систему та рожеві колосоподібні суцвіття. Гірчак швидко розмножується і насінням, і кореневими паростками, тому стрімко поширюється на полі. Він забирає вологу та поживні речовини, знижує врожайність культур на двадцять-сорок відсотків і ускладнює механізоване збирання. Для профілактики потрібно дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку та регулярний міжрядний обробіток. Найефективніший спосіб боротьби – хімічний. У зернових працюють гренадер і гренадер Максі. У кукурудзі – основа, альфа-дикамба та сульфоніл. У соняшнику – промекс, а на післязбиральних площах – геліос або отаман. Обробку проводять у фазі двох-чотирьох листків бур'яну при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Використовуйте гербіциди лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.